Вітаємо на рідному телеканалі про події міста та області у черговому випуску новин. В Україні тривають масові протести проти підписання закону про НАБУ та САП. Утримував людей у трудовій експлуатації. Слідчі поліції Вінниччини повідомили про підозру місцевому фермеру. Благодійну акцію «Зріж букет, підтримай героя» проводять у Тиврові. Акція протесту проти ухваленого Верховною Радою законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять проходила і у Вінниці. Мітингувальники не погоджуються з окремими пунктами, що ліквідовують незалежність антикорупційних органів, Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури та підпорядковують їхню діяльність генпрокурору. Активісти вийшли з плакатами «Комбек епоха Януковича», «Борітеся, поборете» і «Ні узурпації». Більше розповість Дар'я Данилюк, співорганізаторка акції. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Дар'я, чому саме цей законопроєкт викликав такий резонанс серед громадськості, на вашу думку?
Насправді, мені здається, що з часів Революції Гідності це такий перший, перша кричуща спроба влади підпорядкувати собі незалежні антикорупційні структури, які якраз були певною перемогою Революції Гідності, зокрема. От, як ви вже правильно сказали про те, що НАБУ та САП, їхня основна мета – це якраз розслідування тих антикорупційних злочинів, до яких притягуються топ-посадовці, так скажімо, наближене коло. І тепер під час, ну, власне, цей законопроєкт, він певною мірою обмежує цю можливість і підпорядковується, власне, тепер генпрокурору, що, власне, обмежить можливість розслідування надалі таких антикорупційних злочинів. Тому мені здається, що зважаючи і на минуле нашої країни, і на той довгий шлях, який вона пророблює, і який вона досі, який ми намагаємося досі от іти, створювати, боротися, ну, просто це дуже було обурливо для громадян і, зокрема, для учасників Революції Гідності, які боролися тоді, зокрема, і за антикорупційну інфраструктуру незалежну. Тому я думаю, що саме це стало такою основною передумовою.
Чому, власне, вирішили організувати мітинг у Вінниці?
Насправді, ми з моєю подругою, співорганізаторкою Валерією, слідкували за тим, як все більше анонсів з'являється онлайн в різних містах України. Першим був Київ, далі доєднався Львів, доєдналося Дніпро. І ми розуміли, що нас це теж турбує, і вінничан, вінничанок це теж турбує. Тому, власне, ми вирішили, що це і наш обов'язок вийти, і не мовчати, і, власне, говорити про наші вимоги ветувати цей закон.
Хто долучився до акції, яка ось мета, мету ви ставили, яку перед собою?
Насправді метою було, власне, привернення уваги як простих громадян, так і влади. Власне, це наша спроба сказати, що нам не байдуже. Доєднувалося багато молоді, що було дуже приємно. І оскільки це була акція, організована доволі поспіхом, доєднувались переважно, знаєте, друзі друзів, колеги, просто люди приходили, бачили і вставали з нами, підтримували. От, тому було дуже приємно бачити суспільний інтерес до цього і що людям дійсно важливо.
Дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Дар'я Данилюк, співорганізаторка акції. А власне законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять викликав хвилю обговорень по всій Україні. Ми поцікавилися, що думають про нього жителі Вінницької громади.
Воно, по ідеї, незалежне, і туди могли втрутитися хто хоче. А зараз це все буде регулювати держава, але це може бути і на руку державі. Це дуже таке спірне питання, тому я навіть не знаю.
На основі цього закону ми, е, так сказати, будемо виконувати всі вимоги, щоб вступити в Євросоюз. А виходить, що ми нарушили все. І в, і в такий час, коли війна, коли нам Євросоюз допомагає як ніхто.
Теоретично ми були вимушені ж створити ці органи е, ще частково для євроінтеграції, але вони показали себе максимально неефективно, і був період, коли викриттів, що в САПі, що в НАБУ, ем, на отриманні хабарів і інших було дуже-дуже багато.
Не треба самі ці органи прибирати їх спроможність, треба міняти людей, які там працюють, тобто, да, за хабарі їх саджати і, і змінювати їх.
В першу чергу.
От так моя думка.
<laughs> Ну, тому що це е, взагалі згортає антикорупційну діяльність в Україні повністю.
Правоохоронці повідомили про підозру директору сільськогосподарського товариства з Хмільницького району. Його звинувачують у вербуванні та експлуатації людей у трудовому рабстві. За даними поліції, шістдесятиоднорічний чоловік наймав людей, які постраждали від війни. Обіцяв зарплату і житло, а натомість змушував працювати безкоштовно. Забирав документи, контролював пересування і не випускав за межі господарства. Серед потерпілих чоловік, який нещодавно повернувся з російського полону. Правоохоронці звільнили чотирьох постраждалих. Фермеру загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Досудове розслідування триває.
Під час досудового розслідування встановлено, що для догляду за великою рогатою худобою на сільгосппідприємстві у Хмельницькому районі фігурант підшукав працівників серед людей, які перебували в уразливому емоційному стані, втратили роботу, джерело доходу, постійне місце проживання, а також родинні зв'язки через військові дії в Україні. Їм розповідав неправдиві відомості про умови, нібито стабільний щомісячний заробіток, забезпечення належним житлом та повноцінним харчуванням.
Насправді ж, замість обіцяного примушував до праці, яку не оплачував, та під приводом офіційного працевлаштування відбирав особисті документи та не повертав, а також позбавив можливості вільного пересування.
Співпрацював з російським бізнесом після окупації Криму. Ес бе у затримала п'ятдесятитрьохрічного вінничанина. За даними слідства, чоловік реєстрував торгові марки для використання на окупованих територіях та Росії. А вже у дві тисячі двадцять п'ятому році його компанія уклала контракт із Російською федеральною службою виконання покарань. Під час обшуків у нього вилучили докази співпраці з агресором. Затриманому повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Він перебуває під вартою. Фігуранту загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Понад п'ять тисяч кущів лаванди виростили на підтримку війська у селищі Тиврів. Аби допомогти українським захисникам, власники поля започаткували акцію «Зріж букет, підтримай героя». Цьогоріч усі кошти за вхід на лавандове поле передають на лікування військового. Ініціативу родини Шиян підтримало чимало жителів області. З дві тисячі двадцять першого року разом з волонтерами спільно вдалося зібрати понад триста тисяч гривень. З нами на зв'язку Лариса Шиян, власниця лавандового поля у Тиврові. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, як виникла ідея перетворити ось лавандове поле на благодійний проєкт для підтримки військових?
Ну, так як я в нас зараз іде війна, і у мене син пішов добровольцем, то це треба всім підтримувати наше З С У. І в зв'язку з цим така ідея.
Хто допомагає вам організовувати ось таку акцію та як реагують відвідувачі на таку ініціативу?
Сторінку мою веде, веде моя донька, допомагає мені вести. Відвідувачі розуміють. Е, багато відвідувачів от приходило загиблих, е, безвісті зниклих. О. З них ми за вхід не брали гроші, але вони все одно дали, нам залишили трошки грошей, так як це йде з миру по нитці.
Кому саме цього разу збираєте кошти на лікування?
Ну, цього разу ми не тільки на лікування. У мене син, в нього проблема з ногою, і вже, не знаю, буде, мабуть, з другою ногою проблема, то поки збираємо сину. О. Ну, якщо буде якісь нелі-, не, не, нагальні там потреби, то дійсно ми допоможемо. Кому там буде треба, якщо буде нагальна така потреба.
М. І ми не тільки сину, ну і ще й побратимам сина теж допомагаємо. Так як зараз, самі знаєте, обстановка дуже тяжка і треба.
А ваш син був військовослужбовцем, правильно?
Е, Він доброволець, він пішов сам з першого дня, з двадцять другого числа. І по даний час він, зараз він вже на Краматорському напрямку.
Пані Лар...
Пройшов всю, всю Україну.
Пані Ларисо, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Да.
І ми бажаємо вашу, вашому сину швидкого одужання і за таку насправді корисну і насправді потрібну ініціативу.
Дякую. Дякую, дякую вам велике. Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Лариса Шиян, власниця лавандового поля, була з нами на зв'язку. Майбутніх матусь навчають відповідальному батьківству у центрі планування сім'ї, який працює в обласній клінічній лікарні імені Пирогова. Щосереди у сімейному просторі психологи, гінекологи та реабілітологи навчають панянок відповідального батьківству. На заняттях пояснюють усе про пологи, догляд за немовлям та підтримку жіночого здоров'я.
Катерина Шаповал на тридцять п'ятому тижні вагітності. Хоч жінка чекає уже другу дитину, однак до материнства відноситься серйозно і відвідує заняття в школі підготовки до відповідального батьківства та пологів на базі Центру планування сім'ї лікарні Пирогова.
Цікаво, тому що а, народжувала я першу дитину чотирнадцять років назад і вже призабула, як це все відбувається, тому а, для того, щоб нагадати собі, що мене чекає, тому заняття дали дуже класний результат. А ми вчимося дихати, розмовляємо на різні теми, шуткуємо. Ти вже знаєш, що тебе чекає, але все одно, знаєте, якби це все по-новому, як будто ти проживаєш це все по-новому.
Як правильно дихати під час пологів, вигодовувати малечу, відновлювати жіноче здоров'я – усе це та багато інших корисних порад майбутнім мамам дають лікарі. Школа відповідального батьківства успішно працює уже понад чотири роки на базі Центру планування сім'ї. Психологи, реабілітологи та гінекологи працюють із вагітними, аби майбутні батьки мали усі необхідні знання та навички і не боялись доглядати свого малюка.
Тем у нас є достатньо велика кількість, адже дуже велика помилка, якщо підготовка до материнства, вона включає в себе тільки підготовку до пологів. От. Ми, у нас велика різноманітність тем, починаючи від того, як правильно переживати вагітність, як будувати стосунки з своєю другою половиною, як готуватися до партнерських пологів, як запобігти післяпологової депресії, як правильно розподілити свій час, як будувати контакт з дитиною. І все, що стосується навчання і виховання дитини в перші три роки життя.
Крім школи для батьків, у центрі щороку надають до півсотні тисяч консультацій. Сюди звертаються жінки з усієї області. Відділення оснащене надсучасним обладнанням від У З Д до скринінгів. Усе, щоб діагностувати можливі патології на ранніх етапах вагітності.
В умовах обласного центру планування сім'ї на диспансерному спостереженні знаходяться вкрай складні вагітні, яким, які потребують надзвичайної допомоги, надзвичайно кваліфікованої мультидисциплінарної допомоги. І тільки такий підхід може вирішити дуже багато проблем для того, щоб зберегти вагітність, для того, щоб доносити вагітність і для того, щоб народити в термін здорову дитину.
Кабінети центру обладнані відповідно до вимог інклюзії. В одному з них встановлене спеціальне крісло, ходунки, а також підйомник, який допомагає жінці з інвалідністю безпечно розміститися на гінекологічному кріслі. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
За інформацією Є Д Б О, Вінницький технічний фаховий коледж – лідер серед усіх коледжів України за кількістю поданих заяв на вступ. Коледж є закладом фахової передвищої освіти державної форми власності. Нагадаємо, в Україні стартувала вступна кампанія. Подання документів здійснюється на конкурсній основі за результатами Ен Ем Те, фахових випробувань та творчих конкурсів. З нами на зв'язку Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Світлано, власне, скільки заяв на вступ надійшло до коледжу?
Ну, фактично, майже півтори тисячі заяв, ті, що надійшли, і ті, що допущені до складання іспитів. Це для нас сьогодні рекордна цифра, і вперше за багато років в нас така кількість заяв, і ми дійсно є лідерами по єдиній електронній базі ЄДЕБО в Україні.
Як коледж готується до такого великого потоку студентів?
Ну, фактично, це кількість поданих заяв, але відповідно до регіонального замовлення ми беремо майже п'ятсот студентів, які пройдуть, вірніше, вже пройшли конкурсні випробування, і до п'ятниці двадцять п'ятого липня ми маємо оголосити рейтингові бали студентів. Ми набираємо тринадцять груп першого курсу, це достатньо велика кількість, і хочу сказати, що ми найбільший коледж в Україні з точки зору навчання, з точки зору кількості студентів, які сьогодні у нас навчаються.
Чим, на вашу думку, ось пояснюється така популярність коледжу?
Е, Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що взагалі ми в минулому році в топі е, сто коледжів, які, яким довіряють, зайняли тринадцяту сходинку серед майже тисячі коледжів України. Нам довіряють майже три покоління українців. Ми сьогодні е, креативні, ми сьогодні маємо надзвичайно сучасні спеціальності, які потрібні для сучасного життя і абсолютно потрібні будуть для відновлення нашої України. Ми е, сьогодні переможці конкурсу імена, яким довіряють, е, бізнес-еліта Поділля. Ми знаходимося з нашим рекордом в книзі рекордів України. І тому сьогодні ми з точки зору інформаційної політики є одним із лідерів е, на освітянській ниві не ті- не тільки Україні, а не тільки України, е, не тільки Вінниччини, але і України. Е, Я думаю, що е, м, така наша цікава історія – це е, робота всього нашого колективу, команди, е, в тому числі педагогів, в тому числі студентів і батьків. І я, от, користуючись нагодою, хочу подякувати всім тим, хто довірив нам свою історію, першу історію свого життя, подякувати за таку високу довіру.
Пані Світлано, власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру і бажаємо вам тримати таку насправді високу планку, яку ваш коледж зараз і тримає.
Я щиро дякую.
А нашим глядачам нагадую, Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, була з нами на зв'язку. А ми, власне, на цьому завершуємо наш сьогоднішній випуск новин. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, слідкуєте та підтримуєте нас. Бережіть себе і гарного вам вечора. На все добре.